Привіт, шановні аграрії, шановні фермера, хлопці і дівчата. Як завжди, з вас вподобаєчки і підписка, а з нас хороший, своєчасний, професійний контент. Друзі, сьогодні дуже багато зустрічаєш інформації різного роду про способи внесення азотних добрив. А сьогодні ми будемо говорити за озиму пшеницю. Ми знаходимося на нашому дослідному полі озимої пшениці. Листопад місяць, закінчується вже перша декада листопада, тепло, класно, вообще взагалі пшеничка вегетує. Наша вона вже почала куститися, пшеничка, сподіваюся, і на ваших полях взійшла, і розкуститься, і загартується. І сьогодні багато різної інформації про підживлення, різні способи, норми. Ну і це дійсно важливо. Через те, що без азоту озима пшениця, друзі, ну, високого врожаю вона не дасть. Ну, раніше, коли було багато гороху, як попередник під озиму пшеницю, багаторічні трави, та навіть і попараха насілась, особливо на півдні України. Можливо, десь менше приділяли увагу цій темі. Але сьогодні, друзі, багато уваги приділяється темі внесення азотних добрив на посівах озимої пшениці. І мова сьогодні піде про що? Про окупність азоту, який ви вносите на озимі пшениці. Розумієте? Через те, що ми сьогодні можемо намічати норми, розрахунок зробити, різні добрива підібрати, способи внесення. Про це все говоримо, а ніхто, я не зустрічаю інформації, не обговорює тему, не піднімає, не робить її, не актуалізує цю тему. А як все-таки порахувати окупність тих азотних добрив, які ми вносимо під озиму пшеницю? Через те, що, друзі, можливо, ви знаєте, а можливо і не знаєте, але ця інформація є в науковій літературі, що 1 кілограм діючої речовини азоту в Україні дає десь в районі 7 кг зерна пшениці. Наприклад, в Німеччині, в Нідерландах, в інших країнах Європейського Союзу 1 кілограм діючої речовини азоту дає десь 20-23 кг. В 3 рази більше, ніж в Україні. Причина, друзі, причин дуже багато. Причин просто багато. Перш за все, це незбалансоване внесення поживних речовин.
Фосфор, калій, сірка, магній. Це все те, друзі, що дає, підвищує коефіцієнт засвоєння азоту. Із добрив, і з ґрунту також. Через те, що пшеничка, ну, рослина пшениці використовує азот і з ґрунту, є мінеральний, органічний азот, і з мінеральних добрив, які ми вносимо. Різні коефіцієнти використання з різних добрив, різні коефіцієнти використання азоту. Да, з органічних добрив я ще не сказав, але їх настільки мало зараз вноситься, що я якось і упустив це питання. Ще азот використовується рослиною із органічних добрив, ну, якщо вони вносяться на поле. То, друзі, тепер питання, а як порахувати окупність азоту все-таки? Якщо 7 кілограм, одна діюча речовина, друзі, то ви можете тепер порахувати вартість діючої речовини, ну, які ви добрива в основному вносите. Це селітра, друзі, це КАС, ну, як підживлення, то сульфат амонію, можливо. Ну, в меншій мірі вноситься карбамід, але також він вноситься. То сьогодні діючу речовину можна порахувати дуже легко. Це вартість однієї тони поділити на кількість ДВ в тому чи іншому добриві. Наприклад, тона аміачної селітри коштує там 20 чи 22 тисячі гривень. А в ній, ну, 342 кілограма, ну, 34,2 в 100 кілограмах, в тоні, відповідно, 342. Діюча речовина азоту. От ви вартість ці 22 тисячі поділили на 342 і отримали вартість діючої речовини. Тепер ви знаєте, що 1 кілограм діючої речовини дає 7 кілограм пшениці. І тепер ми рахуємо вартість пшениці однієї тони, там 9, ну, зараз є зростання, ми це знаємо, відмічаємо, бачимо, яка ситуація сьогодні в Україні. Це радує, що другий, третій клас, ціни потихеньку ростуть, і це абсолютно нормально для тих аграріїв, хто її не продав, залишив і продасть. То, друзі, дуже просто порахувати окупність добрив, які ми вносимо. Можна зробити контрольну ділянку, де ми не вносимо азотні добрива, ну, як підживлення, по мерзлоталому ґрунту, чи, наприклад, навесні, перед виходом в трубку. Просто залишити невеличку ділянку, проход там 2 метри. І потім порівняємо ми той участок, ту ділянку, де ми не внесли, ну, так званий контроль. Скільки він дав нам там, наприклад, 4 тони, ну, 4,5 тони. І далі, друзі, ми порахуємо урожайність там, де ми внесли азотні добрива. Ми получимо цю різницю. Скільки вона буде? 7 центнерів, наприклад. Чи, можливо, вона буде 5 центнерів? Чи, можливо, вона буде тонну, ну, ця прибавка. І ми потім зможемо просто порахувати, враховуючи там вартість зерна озимої пшениці і вартість діючої речовини азоту. Я вже вам нагадав, як порахувати вартість діючої речовини азоту. Ми можемо вирахувати і окупність азотних добрив, які ми внесли. Друзі, я скажу вам, що в багатьох випадках, особливо коли вносяться великі норми азотних добрив, а маленькі норми вносяться фосфору, калію, магній, сірка ігнорується аграріями, не вноситься, то прибавка від азотних добрив вона може бути десь в межах 5-7 центнерів, ну, до 1 тони. Я, наприклад, не зустрічав, ну, в своїй практичній діяльності, щоб прибавка була, наприклад, там більше 1,5 чи навіть 2 тони від того азоту, який був внесений на полях. Відповідно, на це впливає клімат, опади, які проходять, сорт, попередник, хвороби, шкідники, маса факторів впливає на питання окупності азотних добрив. Але насамперед, друзі, це збалансованість. Тобто баланс, розумієте? Закон Лібіха ніхто не відміняв. Розумієте? І я скажу, що оце комплексне меню для озимої пшениці, яке потрібно, і в вигляді НПК, і в вигляді магнію, сірки, плюс мікроелементи, воно дійсно дає можливість підвищити коефіцієнт засвоєння азоту на 10, 15, 20%. Це дуже важливо. Через те, що ми витрачаємо великі гроші на азотні добрива, розумієте? Але коли коефіцієнт засвоєння невисокий, то відповідно і окупність досить низька. І хотілося б, щоб ви в коментарях написали, а рахуєте чи ні ви окупність азоту в себе в господарстві. Це дуже важливо і корисно буде для всіх. А скільки ви отримували від внесення азоту, наприклад, урожайність, ну, надбавку? Чи робили ви порівняння, як ми вже говорили, от, з контролем? Це також дуже важливо. Через те, що, друзі, ну, в надстройці сьогодні в чисельнику економіка. Всі працюють ради прибутку. Через те, що прибуток – це інвестиції в техніку, в добрива, в знання, в логістику, в засоби захисту рослин і в усе. І відповідно в свій земельний банк.
Тому, друзі, оце таку тему ми підняли в себе на каналі і рахую, що вона дуже важлива і актуальна. А як рахуєте ви? Також напишіть в коментарях. Підпишіться. Поширте інформацію, друзі, серед ваших друзів, знайомих, колег. І з вами сьогодні, як завжди, команда Art Fields, я Олексій Сергієнко на нашому незалежному YouTube каналі. До зустрічі на каналі. Пока-пока.